94,9. Бориспіль ФМ.
Друзі, 12 година, 9 хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Перед мікрофоном для вас працює я, Олександр Панкратов. Ну а в нас вже гості завітали до нашої студії. І сьогодні в нас презентація пісні Марії Арбузової «Бульбашки». А до нашої студії вже завітали Настя Арбузова, Марія Арбузова, а також Олег Машуковський. Привіт всім!
Привіт, друзі!
Привіт!
Круто, що зібралися разом, круто, що створюєте нові пісні, і круто, що творчо підтримуєте нашу країну. Скажіть, давайте відразу будемо знайомитися з виконавицею. Марія, привіт ще раз, як настрій, як тобі в ролі співачки і артиста?
Все добре. Мені дуже подобається.
Так? А пісня, скажи, будь ласка, свої відразу емоції, коли ти прочитала, напевно, чи почула пісню, яку ти будеш виконувати.
Так.
Давайте так, вона ще не зрозуміла, коли вона прочитала, що це за пісня.
Так?
У нас навіть відос в Тіктоці є, коли я їй показую пісню, вона так дивиться, так, а що це таке? <laughs> Що за буль-буль, каже. Ось.
Ну, коли ти її слухаєш, то відразу в тебе потім весь день це буль, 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 буль. Ми сьогодні обов'язково це послухаємо. Знімали кліп, знаємо. Знаємо, що дуже було багато роботи. Втомилася?
Так, дуже.
Що було найскладніше для тебе?
Було те, що було дуже холодно, коли ми все знімали. На першій локації дуже було.
Також прохолодно?
Вона завжди спала.
Так? Тому що дитина втомилася.
Вона любила там поспати, дитина втомилася, а зйомка, ну, реально була складна, тому що цілий день знімати, ну, це нелегко. Ну, особисто для дитини.
А скажіть, хто саме став ініціатором того, що Марія повинна співати і повинна виходити на екрани і на радіо?
А ось вона сидить, красавиця.
Це Анастасія.
Я взагалі-то хотіла сказати це про тебе.
<laughs> Ну, слухайте, я знаю, що Марія дуже хотіла пісню і заспівати, і все. І що в неї перша була пісня прикольна якась, дитяча, весела. Ось, але ми разом з Настею це подумали, продумали і ось такий сюрпризик зробили.
Якщо ви зараз, шановні слухачі, питаєте і ставите собі запитання, а що ж робить в студії Олег Машуковський, тому що презентація в нас з Марією Арбузовою, то саме Олег Машуковський подарував цю пісню, наскільки нам відомо. Що це за історія?
Ой, ця історія була така, що був Новий рік. І ми так з Настю спілкувалися, що, ну, потрібно щось дитині подарувати, але, ну що, іграшкою не здивуєш.
Тим не здивуєш. Кудись звозити, ну, небезпечно зараз. Але, ну, ми знаємо прекрасно, що і Настя мені розповідала, що Маша хотіла завжди співати. Їй подобається ця увага, їй подобаються пісні, і їй хотілося щось таке своє, свій якийсь стиль знайти. І мені так якось здалося, що ця пісня, вона реально асоціюється з нею, бо вона така зривна, як бульбашка. <laughs> І в неї є подружка, з якою їй дуже, знаєте, комфортно, і вони, ну, як дві краплі води. Ось, і ми так подумали і вирішили знайти людинку, яка напише таку круту пісню по нашим тезам. І ось Настя знайшла, а я подарував. <laughs>
Хто, як не Анастасія, знає, що потрібно своїй дочці? Взагалі, Анастасія, ви для своєї доньки в першу чергу мати чи подруга?
Я в першу чергу, мабуть, що подруга. Матір'ю я була десь років до 3, знаєте, коли була в декретній відпустці. Тоді я була матір'ю, а зараз у нас трішки інше життя, тому що ми працюємо в сфері шоу-бізнесу, і ми маємо бути не лише друзями, не лише мамою та донькою, а ще й партнерами. Тому що це дуже складна робота, це робота, коли працює ціла група людей над створенням проєкту. Тому зараз ми більш як друзі, більш як партнери.
А якщо говорити про перший спів, буде другий?
А друга пісня?
Так.
Я думаю, що так. Ми зараз дали завдання для авторів, хто прийшле найцікавішу роботу, то ми будемо з тим працювати, тому що створення пісні – це теж дуже, дуже складно і не дуже дешево, скажімо так.
Ви, напевно, також є свідками того?
Ну, я знаю, що це не дуже дешево. <laughs>
<laughs> Так, тому що ти її подарував.
Ось. Ну, так. Гріх тобі жалуватися, Настя, жалій.
Ви, напевно, помічали зараз, що дуже багато є співочих дітей, які співають про недитячі речі. Як ви до цього ставитесь?
Я взагалі-то була проти, щоб дитина співала про війну, тому що зараз 99% всіх артистів співають про війну. Тому ми хотіли таку пісню, щоб вона дарувала дуже позитивні емоції і ніякого натяку на війну не було. Тобто це була чисто позитивна дитяча пісня, все. Ніякої війни, лише позитив, лише про дружбу, лише про дружбу двох дівчат, які друг друга один одного люблять, і для них дружба – це найцінніше, що є в їх житті.
Ну, я зараз пропоную послухати цю драйвову пісню, потім ми обов'язково повернемося до розмови, тому що нам є про що поговорити.
94,9. Бориспіль ФМ.
Запрем'єрились з прем'єрою ще раз на хвилі Бориспіль ФМ. У нас Марія Арбузова. «Бульбашки» були. Чудова пісня. Обов'язково будемо наспівувати і обов'язково тепер ми будемо її слухати на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Якщо ми вже з вами заговорили про те, що пісня про подружок, так, то, Марія, що для тебе дружба? Можеш сказати?
Це коли тобі дуже сумно, а вона тобі піднімає настрій. Коли ти хочеш туди піти, а вона теж, ну, вона хоче туди, але вона з тобою йде. Коли ви дружите, а ще хтось мішає вам дружити, і вона все одно така, так, я буду...
Тебе підтримувати, так?
Так.
Зараз в тебе є, ми вже знаємо навіть з кліпу про те, що в тебе є найкраща подруга. Чи є якісь секрети від мами з твоєю найкращою подругою?
О, провокації пішли.
Так. <laughs> Так, <laughs> є.
<laughs>
Ну, мама каже, що вона твоя найкраща подруга.
Ну, так, ну, я зі своєю подружкою більше розповідаю їй всього, тому що вона мене завжди, коли щось треба
Підказати.
підказати, то вона підказує. Ну, я їй тільки можу все розказати.
Мама в тебе така порадниця, так? Ти можеш звернутися з якоюсь порадою, вона обов'язково тебе наставить на той шлях, можливо, не наставить, але ти будеш дослуховуватися до неї, правильно?
Так, ну я мамі теж все розповідаю, на подружці <laughs> більше.
Розповідаєш трішки більше.
Так.
Анастасія, ви взагалі слідкуєте за тим, з ким спілкується ваша дитина, тому що є дуже велика кількість підписників, як в Тіктоці, так і в Інстаграмі. Чи проводите ви таку роботу аналізу?
Ви знаєте, може, нам дуже повезло, тому що в нас дуже неймовірна фан-база, вони просто нереальні діти, підлітки та їх мами та батьки, які завжди нас підтримують. Ви знаєте, жодного разу не було якогось поганого інциденту. Ми завжди влаштовуємо для дітей, які за кордоном, які біженці, фан-зустрічі, коли ми їдемо до Відня, до Варшави. От, ми були в Брно, ми зустрічалися з цілою купою людей. Ну, мабуть, що на одній фан-зустрічі було більше, ніж в Варшаві, я не знаю, може людей 600-700 було, так. І ми це робили для того, щоб порадувати дітей. Маша теж там була, їй подарували купу подарунків. Ми потім це все в ефірі в Тіктоці розпаковували, всім дуже сподобалось. Ми робили це абсолютно безкоштовно, аби діти Аби просто порадувати дітей, які зараз живуть за кордоном. Також ми робили фан-зустрічі у Дніпрі, в Києві, в Ірпіні, тому що ми самі з Дніпра, а зараз у Києві ми живемо в Ірпіні, ми теж хотіли порадувати дітей, теж робили фан-зустрічі, але вони були абсолютно безкоштовні, але ми збирали донати на ЗСУ та збирали
Гуманітарку.
гуманітарку, так, продукти, консерви, шкарпетки. Ви знаєте, діти нас підтримали на всі 100%, жодна дитина не прийшла з пустими руками. Тобто кожна прийшла з маленьким пакетиком. Я коли перебирала це, я дивлюся, знаєте, вони, мабуть, що залізли на кухню, да, відкрили шкаф <laughs> і бабусину консервацію тоді, поки ніхто не бачив. <laughs> Так, і принесли, тому що ми їх так замотивували, що треба допомагати іншим і бути корисним для суспільства. Ось.
Ми подивилися ваші соціальні мережі і подивилися ваші сторінки. Ми зараз заговорили про волонтерство, але ви про нього не згадуєте в соціальних мережах. Це ваша принципова позиція, тому що допомога повинна бути знаходитись поза піаром.
Ну, по-перше, коли ми це робили, ми спочатку це не робили для якоїсь афіші або для піару. Ми робили це тому, що це йшло від душі. Ну, це було десь ще в октябрі, це в жовтні, да, в листопаді, тому що ну, нормальна температура була повітря, і ми могли робити фан-зустрічі.
Це в жовтні було?
Але зараз дуже холодно, і тому ми не можемо це робити, тому що діти померзнуть, я не можу брати на себе таку відповідальність.
Ми також побачили, що незабаром планується наступна фан-зустріч.
Так, фан-зустріч наступна буде 4 березня, вона буде в Ocean Plaza. Початок буде з першої години, але Маша буде співати десь, мабуть, що з 15:00, десь 15:30 вона вийде на сцену, буде презентувати свою нову пісню, буде презентувати кліп, буде розіграш подарунків разом з будинком іграшок. Тому так, це буде фан-зустріч. Хто хоче, приїжджайте до Києва, побачитесь з Машею і можете сфотографуватись, а якщо і буде ще часу, то познімати тіктоки. Тому що Маша – це тікток-зірка.
Так, ми це помітили і знаємо. Що ти очікуєш, Маш, від фан-зустрічі завжди?
Я просто, щоб всі були раді, що всі зі мною поснімали, мені теж підняли настрій, просто щоб повеселитися.
Бути артистом – це також і вміння приймати хейт. Чи очікували ви, що, можливо, після виходу пісні буде хейт?
Ви знаєте, Взагалі,
Його не так багато було. На мою гармату більше. <laughs> Просто вона дитина, а на дорослого можна.
Так. Ти думаєш, що саме це стало стопом?
Ну я думаю, ну, дивись, а це дитяча пісня, а вже ж вона не буде серйозною. А вже ж вона не буде глибокою, прям, знаєш, там, з якимось супер філософським надзмістом. Тому, ну, всі розуміють, що це дитяча пісня, але навіть дорослі її слухають, реально. Ну, я, наприклад, у мене вона реально є в плейлисті. І я її слухаю, коли там, ну, там кудись іду, вона може включитися, я її не перемотую.
Ну, у мене на сьогодні це «Буль-буль», коли я послухав, так, і друга пісня, яка зараз в Тіктоці. І мені здається, що так,
Парова машина, я її продала.
це вони.
Да.
Взагалі, от ми з вами чітко розуміємо про те, що нам слід співати, світ творити, і світ, якщо ми вже там творчі люди, то ми не повинні складати руки. Ваші творчі плани на ближайший час.
ви знаєте, TikTok дає стільки можливостей, навіть, ну, дає можливості артистам, в яких зовсім немає грошей, просувати свою творчість, як було, наприклад, з моєю піснею, да, «Солодка вата». Пройшов проєкт, да, «Супермама», де я її презентувала, а TikTok її зробив популярною аж через 7 місяців. Тобто популярною мене зробив саме TikTok. І зараз я бачу, що от скільки, 10 днів пройшло з початку виходу Машиної пісні, вже майже 13 тисяч відео було знято на її пісню, і я думаю, що буде ще. І дякую за це TikTok.
А ми дякуємо вам за творчість і, звісно, не могли не сказати про те, що ви також дуже щирі зі своїми підписниками, тому що кліпи, які вам сподобалися, ви постійно публікуєте в себе в сторіс і також робите репости.
В мене зараз проходить конкурс, тобто ми взяли 5 дуже гарних подарунків і замотивували нашу аудиторію. Хто зніме найкращий кліп, то ми будемо і репостити, і я буду репостити в Тіктоці, і будемо дарувати подарунки. І ви знаєте, всім дуже сподобалось. Да, і найкращі кліпи я в себе публікую, і Маша в себе публікує. Тобто ми підтримуємо свою аудиторію. Тобто ми нове покоління, да? От пам'ятаєте, як ще 5...
Настя, ми вже не нове покоління, не треба це А, ну ладно.
Я про Машу кажу.
Я думав, вже, що ти тебе попаяла?
Ви знаєте, ще... Ні, я маю на увазі, що там до війни, так, да, зірки, які були зірками,
Каже, нове покоління, ой ти, господи.
Так.
дійсно, да, в них була така величезна корона, не дай Боже з ними сфотографуватися, які там фан-зустрічі, ви що, який там тік-ток, і близько не стійте. А ми, ви знаєте, а ми дуже прості
А в тебе нема корони, да?
Треба бути простіше до людей.
треба бути простіше, і до тебе всі підтягнуться, тому що Я вважаю, це дуже круто, коли ти.
Боже, я хочу це записати. Можна, будь ласка? А ну, скажи ще раз. У мене нема корони.
В мене нема корони, тому що ми дуже прості, тому що ми з Павлограда, у нас не може бути корони.
Ми дуже. Давай далі. Ми дуже прості.
Це ти з Павлограда.
Ми дуже прості, в нас нема корони.
Ми дуже прості, в нас нема корони.
Боже, я це запощу просто.
Друзі, ну що, давайте будемо вже з вами завершувати наш ефір і завершувати прем'єру. Дуже вдячний за те, що ви побували на хвилі Бориспіль ФМ, за те, що ви знайшли час саме приїхати до нашої студії онлайн.
Да, дякую.
Дякую вам.
94,9. Бориспіль ФМ.